Перед іконою я стану на коліна, воскову свічку тихо запалю і помолюсь за рідну Україну, за тих солдатів, що полягли в бою. І пам'ятник величний звести треба тим, хто Вкраїну так любив свою. Життя віддав за жовте поле, синє небо в запеклому жорстокому бою. Час, час, немов перевіряючи на міцність, піддає нас новим і новим випробуванням. Немає нічого важливішого, ніж життя людини, а життя, яке віддане за свою батьківщину, набуває величного сенсу. На українській землі гримлять вибухи, свистять кулі. Страшна звістка стукає у двері, викликаючи розпач і невгамовний біль у душах рідних та близьких. Серця справжніх героїв завмирають, завмирають, як сама Україна, яка потонула в жалобі за своїх синів. Сьогодні ми зібралися тут, щоб вшанувати пам'ять героїв, наших земляків, захисників України, в меморіальних дошках увіковічнити подвиг тих, хто віддав своє життя за свободу і незалежність України. Шендрика Андрія Валентиновича, Мельника Максима Івановича. Відкриття цих меморіальних дошок є символом нашої вдячності та поваги до тих, хто не повернувся з війни. Вони були такими сильними, такими мужніми, були справжніми патріотами своєї держави. Такими вони були і такими вони залишаться в нашій пам'яті. Мітинг з нагоди відкриття меморіалу пам'яті на честь героїв-захисників села Ольшаниці оголошується відкритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм Ми, ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Про втрати завжди говорити важко і боляче. А коли із життя йдуть зовсім молоді, то говорити важко і боляче вдвічі. Сьогодні на стінах Ольшаницького ліцею з'являться ще дві пам'ятних дошок, які знову і знову будуть нагадувати нам про війну, про священний подвиг кожного загиблого воїна у захисті України. Шендрик Андрій Валентинович народився двадцять восьмого лютого тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року в селі Ольшаниця. Навчався в Ольшаницькому закладі загальної середньої освіти. Після одинадцятого класу вступив до Білоцерківського професійно-технічного училища номер чотирнадцять за спеціальністю автослюсар. Закінчивши навчання в ліцеї, був прийнятий автослюсарем на станцію технічного обслуговування. Працював в агрофірмі цукрового заводу ес ем те «Рокитне» та гра-, на гран-кар'єрі в селі Бушеве. У дві тисячі одинадцятому році одружився, став татом чудових синочків. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року вступив до територіальної оборони, а в березні добровольцем пішов у військкомат. Звідти був направлений в місто Чернігів, п'ятдесят восьму окрему мотопіхотну бригаду. Був навідником другого мотопіхотного відділення, другого мотопіхотного взводу, другої мотопіхотної роти військової частини А сорок чотири двадцять сім. Мав позивний «Дрон». Загинув дев'ятого березня дві тисячі двадцять четвертого року внаслідок скиду вибухового боєприпасу поблизу села Пречистівка Волноваського району Донецької області у віці тридцяти восьми років.
Мельник Максим Іванович народився дев'ятого лютого тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року в селі Синява Рокитнянського району Київської області. У дві тисячі першому році пішов в перший клас Ольшаницької загальноосвітньої школи. По закінченню школи вступив до Білоцерківського аграрного університету за фахом менеджмент. Працював спочатку в готельно-ресторанному комплексі «Старий Млин», а потім адміністратором готельно-ресторанного комплексу «Лісова казка». Паралельно займався бізнесом, одружився з Наталією. В красивому, щасливому шлюбі народилися в дві тисячі дев'ятнадцятому році синочок Марк. Здавалося, все складалося найкраще. Але клята війна порушила всі плани, надії, мрії. двадцять восьмого червня дві тисячі двадцять другого року Мельник Максим Іванович призваний до лав Зе Се У Білоцерківського Ер Те Це Ка до військової частини А нуль п'ятдесят чотири три. А шістнадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року, захищаючи Україну під час бойового зіткнення з ворогом біля населеного пункту Новоолександрівка Покровського району Донецької області, загинув славний син України, кулеметник другого стрілецького відділення, другого стрілецького взводу третьої стрілецької роти військової частини А сорок вісім дев'яносто п'ять. Мельник Максим Іванович, справжній українець, патріот, герой. За Україну, за всіх нас загинули наші воїни, справжні патріоти, герої. Вічна пам'ять вам, наші земляки! Почесне право відкрити меморіал пам'яті захисникам надається дружинам Шендрик Валентині Павлівні і Мельник Наталії Ігорівні.
Герої не вмирають, вони живуть у кожному, вони нас захищають на полі невидимому. Герої не вмирають, герої світла і янголи, вони нас закривають, вони за нас на небі, за них ми на землі.
До слова та освячення меморіалу пам'яті запрошуємо настоятеля Свято-Михайлівського храму села Ольшаниця священника Віталія.
Благословен Бог наш завжди, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Пресвята Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, владико, прости беззаконня наше, святий посіти, і зціли немочі наші імені Твоєго ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям наш, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. З духами спочилих праведників, душі раб Твоїх спаси упокій, і прийми до блаженного життя біля Тебе, чоловіко, любче, в оселях Твоїх, Господи, де всі святі Твої спочивають, упокій душі раб Твоїх, бо Ти єдиний чоловіколюбець. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу. Ти єси Бог, що зійшов до пекла і розбив кайдани закованих, сам і душі раб Твоїх упокой, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Єдино чисте непорочне Діво, що Бога без семені породила, молися за спасіння душ їх. Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимося Тобі, вислухай і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ще молимося за душі спочилих рабів Божих, убієнних воїнів Андрія і Максима, і нехай Господь прощає всі провини вільні і невільні. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, щоб Господь Бог оселив душі їх там, де праведні спочивають. Бо Ти єси воскресіння, життя і покій спочилих рабів Твоїх, убієнних воїнів Андрія, Максима, Христе Боже наш, і Тобі славу посилаємо з безначальним Твоїм Отцем, і пресвятим і благим животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Премудрість Пресвятая Богородице, спаси нас, чеснішу від Херувим і славнішу без рівняння Серафим, без істління Бога Слово рощу сущу Богородицю Тебе величаємо. Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі, слава Отцю і Сину і Святому Духу, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй і благослови. Воскреси із мертвих живими і мертвим обладай, воскресший із мертвих Христос, істинний Бог наш, молитвам пречистої своєї Матері преподобних і богоносних отців наших, і всіх святих своїх душу від нас, спочилих рабів Божих, убієнних воїнів Андрія і Максима, Максима, в оселях святих своїх з праведними сопричте нас помилує, бо він благий і людинолюбний. Нам Андрію, Максиму і всім спочилим братам і сестрам нашим, що поклали Своє життя за кожного з нас, за майбутнє нашої України. І сотвори їм вічну пам'ять. Вічная пам'ять, вічная пам'ять, вічная пам'ять. Царство Небесне, нехай подвиг всіх мужніх синів і дочок залишається у нашій пам'яті. Пам'ять нашим героям.
Дякуємо всім полеглим за подвиг. Дякуємо всім тим, причесті імена яких будуть мати вічну повагу і вічну пам'ять серед людей. Просимо всіх преклонити голови перед честю загиблих та вшанувати пам'ять наших героїв хвилиною мовчання. Плаче свічка, плаче небо, плачуть люди, і від болю серце рветься на шматки. Серед нас, живих, не буде їх, не буде. Вічна пам'ять вам, герої, земляки. Запрошуємо присутніх покласти квіти до меморіальних дошок та вшанувати пам'ять наших захисників України.
Прошу батьків першими положити квіти.
Ти солдат, ти наш захист і мир, ти наш спокій і ти наша слава. Ти єдиний, хто серцем своїм закрив нашу рідну незламну І проніс тебе брат крізь вогонь на своїх руках. І гриміло в небі так, що відчула мати. Твого сина вбила клята війна. Але віддане серце нікому не забрати. Співайте, янголи, не плачте, люди, я знаю, як болить, і боліти буде. Співайте, янголи, зігрійте крилами синів моєї землі, синів України, синів моєї землі, синів України. Ти свобода, ти надія наших дітей. Ти поклав свою душу і тіло за наші мрії. Не знайти в світі кращих людей, ніж народ, що за мир єдиний. Ти спали, стогнала й тремтіла земля, а вдома чекала дружина і діти, тебе проводжали у мить глаза тих людей, що не можуть тебе відпустити. Співайте, янголи, не плачте, люди, я знаю, як болить, і боліти буде.
До слова запрошуємо Рокитнянського селищного голову Богданова Юрія Андрійовича.
Слава Україні! Шановні дорогі родини наших героїв, шановна дорога родина Шендрика Андрія Валентиновича, мама Людмила Сергіївна, дружина Валентина Павлівна, шановна дорога родина Мельника Максима Івановича, мама Лариса Васильівна, дружина Наталія Ігорівна, сестра Мирослава Іванівна. Шановні дорогі рідні, близькі наших героїв, воїнів-земляків. Шановні наші учасники бойових дій, шановні волонтери, шановні педагоги, діти, шановний отець Віталій, шановна дорога громада. І сьогодні з нами знову чисте мирне небо, але поряд немає наших захисників і наших героїв, які віддали своє життя за вільну і незалежну Україну.
Сьогодні біль розриває душу і щемить серце. Адже сьогодні ми в низькому доземному укліні прийшли вклонитися і віддати шану і данину пам'яті нашим героям-землякам, людям з великої літери, з великим серцем. І сьогодні ми з вами відкриваємо меморіальні дошки нашим землякам. Сьогодення Рокитнянської громади оповите сумом і скорботою. Адже на фасаді, на адмінбудівлі Ольшаницького ліцею, поряд із п'ятьма меморіальними дошками ще з'являються дві меморіальні дошки в пам'ять колишніх випускників школи Шендрика Андрія Валентиновича та Мельника Максима Івановича. Їхнє життя обірвала клята рашистська війна, обірвала мрії та задуми кожного з них. Вони любили життя, були добрими і щирими. В їхніх серцях палахкотіла любов до держави, до своєї рідної родини і до всього українського народу. До останнього подиху свого життя вони мужньо стояли за кожного з нас, за те, щоб сьогодні ми стояли під чистим мирним небом, займалися побутовими справами, ходили на роботу, в школу, в садочки. Але кожен з них мріяв про свою майбутню долю, мріяв про свої родини, але не склалося. Нині залишився тільки світлий спомин про наших героїв, пекучий біль і гіркий смуток. Адже вони були кращими синами України, світ української нації. І війна забрала кращих, забрала в родин, забрала їх у нас. Тяжко мені сьогодні говорити і говорити слова вдячності, але, дорогі рідні, близькі, повірте, сьогодні вся Рокитнянщина в жалобі, в жалобі за нашими захисниками. Адже їм жити і жити, вирощувати хліб, ростити дітей, займатися своїми справами. Дорогі рідні і близькі, від імені Рокитнянської громади я вам висловлюю велику вдячність і повагу за те, що виховали справжніх синів і патріотів українського народу. Ми сьогодні у вічному безмежному боргу перед вашими рідними, перед тим, що вони віддали своє життя за вільну і незалежну Україну, за весь український народ, за процвітання української нації і за всіх наших дітей. Дорогі рідні і близькі, ми завжди пам'ятатимемо їх ратний безсмертний подвиг на полі бою.
Їх значний внесок у майбутню перемогу. А перемога вона буде. Єднаймося, будьмо єдиними, адже в єдності наша сила. Ми завжди пам'ятатимемо наших героїв Шендрика Андрія Валентиновича і Мельника Максима Івановича. І всіх героїв, які віддали своє життя за нас з вами, за весь український народ і за українську націю. Вічна пам'ять, вічна слава і Царство Небесне нашим героям. Слава Україні! Слава нації! Україна! Іван Васильович. Що не сказав, бачите.
Слово надається старості старостинського округу номер два Лазоренку Миколі Васильовичу.
Дорогі друзі, дорога громада, шановні члени родин полеглих воїнів, ми сьогодні знову зібралися для того, щоб вкотре вшанувати пам'ять полеглих наших воїнів, пам'ять тих молодих людей, яким ще предстояло б жити довго і творити добрі діла. Ці хлопці захищали нас з вами, захищали свої родини, захищали нашу громаду, нашу державу, відстоювали її цілісність і незалежність. І, будучи вірними військовій присягі, не шкодували своїх сил, не шкодували здоров'я і, як вимагає присяга у тому, у тій ситуації, яка склалася, не пошкоду-, не пошкодували навіть свого життя. Вони зложили голови за нас з вами, для того, щоб ми могли разом всі буду-, розбудовувати нашу Україну, виховувати дітей за себе, за них, жити і радіти цьому життю. Ці хлопці наші земляки. Ми їх шануємо і пам'ятаємо. Сьогодні ми відкриваємо меморіальні дошки ще двом героям, вдобавок до тих п'яти, які тут уже були. Це колишні учні цієї школи, нинішнього ліцею. Я хочу подякувати зараз батькам полеглих воїнів. Хочу подякувати, подякувати педагогічному колективу, адже їхніми зусиллями, їхніми стараннями склався міцний характер цих солдатів, цих захисників, які не заховалися за спинами своїх матерів, за спідницями дружин, а із зброєю в руках захищали свою вітчизну. Низько схиляю голову і з скорботою сум, глибоко сумую. Слава Україні!
Героям слава!
Церемонія відкриття меморіалу пам'яті захисників України закрита. Нехай їхні душі знайдуть вічний спокій, а ми завжди пам'ятатимемо їх у наших серцях. Слава Україні!
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу І покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.